Якщо хочеш побачити найбільший жовто-блакитний прапор, просто поглянь на небо Києва.
Київ – це місто там, де коти стрибають із іншого каштана на другий.
Київ навіть лосось з характером. Такий сильний і міцний, як і мій тато.
Є такий трамвайчик, який вирішив стати альпіністом і весь час їде вгору вниз, як на великому дитячому атракціоні.
У парках Києва дуже смачне морозиво і величезна цукрова вата, як величезна хмаринка.
З днем народження, наше Києві!
Київ – це столиця України і Київський край.
Є величезна висока тьотя з мечем і щитом, ніби герой охороняє місто.
З днем народження, Києве мій!
З днем народження тебе, мій Київ! Люблю тебе!